Ну що ж, поїхали. Шаурма. Для приготування шаурми всі інгредієнти ви зможете знайти в описі під цим відео та в магазинах вашого міста. Беремо лаваш, соковите куряче філе, крапаль твердого сиру. Не забуваємо про запашні томати, свіжа зелень, кріп та цибуля, часничок, сметана, майонез. А тепер нарізаємо на зручні шматочки курицю і маринуємо її з чорним перцем та копченою паприкою. Ретельно все перемішуємо, щоб куриця повністю покрилася нашими спеціями. Якщо у вас на кухні є соєвий соус, то щедро можете його додавати до куриці. Гарненько все перемішуємо та відправляємо в холодильник на одну годину. Беремо часник і вичавлюємо його в ємність, де будемо готувати соус. Додаємо до нього дві-три ложки сметани та так само дві-три ложки майонезу. Заздалегідь нарізаний кріп та цибулю. Тепер ретельно все вимішуємо до однорідності. Відправляємо набутися до нашої куриці в холодильник на одну годину. Повертаємося до нашого вже замаринованого м'яса. Беремо в руки щипці і робимо клац-клац. Я буду обсмажувати м'ясо в аерогрилі, але можна на сковорідці, грилі, духовій шафі, навіть приготувати на мангалі чи відкритому вогнищі. Коли курка приготується, дайте їй відпочити, охолонути і наріжте кубиками. Буду радий та вдячний, якщо ви поставите вподобайку та підпишетесь на цей канал. Курка, томати, сир, вже готовий соус і лаваш. А тепер пора зібрати цей конструктор докупи.
Рекомендую трішки підсмажити шаурму на грилі або на тій самій вже заздалегідь розігрітій сковорідці. Як бачите, все дуже просто, смачно, шаурма виходить соковитою, ситою. Рекомендую для приготування. Бон апетит!